До Дня міста у Кропивницькому планують відкрити три сучасні медичні заклади. Нині будівельники трудяться над створенням гемодіалізного та інсультного центрів, завершують працювати в пологовому будинку номер 1. Медики розповідають, ставлять на меті довести рівень надання медичних послуг до європейського. Як тривають ремонти, інспектувала наша знімальна група.
В першій міській лікарні кипить робота. Будівельники відновлюють рентген-відділення. Вже повністю замінили вікна та двері, зробили новий дах, переробили каналізацію.
Ми укріплюємо стіни, бо вони бухтять від того, що вони, ну, так, з каміння виложені, метр толщиною. Ми піднімаємо вже пройоми дверні, і воно все почало рушитись. І металевими конструкціями ми це все зберігаємо, щоб воно не розвалилося.
А це інсультний центр. Його почали будувати навесні. Будівельники повністю реконструювали старий двоповерховий корпус. На всі ремонти з міського бюджету виділили понад 4 мільйони гривень.
Зараз десь, можна так, готовність 90%, навіть більше. Зараз такі окремі моменти, що треба поустраняти. І придбання вже дорогостояще обладнання. Це на приточну вентиляцію, яке потребує коштів.
Після того, як ремонти завершаться, відділення оснастять сучасною апаратурою та меблями. Частину обладнання для відділення вже придбали, закупили і меблі.
Все койки тоже в складах, матрасы в складе, все, все в больнице. Все есть. У меня осталось это все за счет спонсоров.
В першому пологовому будинку також ремонтують. Кілька тижнів тому тут запрацював капітально відремонтований харчоблок. Доводять до ладу лабораторне відділення.
В принципі, харчоблок завершений ремонт в першому кварталі 2017 року і його вже запустили. Лабораторне відділення ми багато нового обладнання по тендеру провели, все закупили. Ну, зараз меблі ми закупили за благодійні внески, нам закінчують, завершують виготовляти меблі. І будемо перебирати.
Активно працюють будівельники і над створенням гемодіалізного відділення. Його зводять на базі колишнього пологового будинку Святої Анни. Все будується коштом інвестора.
Ми повинні довести рівень медицинського обслуговування, рівень надання медичних послуг до високих європейських стандартів. Тому що йде реформування системи охорони здоров'я, ми йдемо до страхової медицини, і люди будуть мати можливість отримати повноцінну кваліфіковану медичну допомогу.
Завершити всі роботи в гемодіалізному, інсультному відділеннях та в першому пологовому будинку будівельники планують до Дня міста. Інна Промак, Сергій Баранюк. День за днем.